Він нас вбивав, а ви мовчали. Земля ж кричала в рупор вся. Він нам приніс такі печалі, що відчай мали й небеса. Цей лютий звір шукав нацистів серед нещасних породіль. І діти плакали від свисту шалених куль, терпіли біль від тих поранень, помирали у підземеллях без води. А ви мовчали. Генерали пускали тоннами сюди смертельні звірства. Ви ж мовчали і написали епілог стосунків наших на скрижалях, бо милосердя й правди Бог розверне кулі в ваші хати. Карати буде він. Кордон до неба станем будувати із вами, бо на після й до вже поділився час. А далі, як хочте, ви собі мовчіть, та за законами моралі із неба ще впадуть мечі на ваші голови німотні. Ще вам відчути смак тривог. Не знали ви? Безповоротно. Мовчанням зраджується Бог.